Хто ж там спать збирається? Ніхто. Ку-ку. Ку-ку. Ой. Граємось. У нас весело. Я вже його плед постелила, думаю, може залізе, він любить на нього так лягати і притуляться. Та ніхто й не думає. Так, треба водички йому дати. Мама нам не давала пляшечку зараз. Ну, грайся, грайся, бабуля піде водичку пошука. О, є на кухні водичка, таку пляшку здорову купили вони. М'ячик. Будемо водичку пити? Кі-кі. Давай водички, давай. Отак. Сам держиш? Та не, с- Боже, не спіши. Тихенько. Тихенько. Давай, бабулі, вже. Давай. Давай мені. Господи, ми не ходимо, ми літаємо. Угу. О, ми вже й там. Це ж я е, по- посунула. Хвате вже. <laughs> Давай, бабулі, давай. Давай, давай. А тобі сосю дам і підемо спадки. <laughs> Тіка, тіка. А що це за сумка в нас тут лежить? А, це мама. Давай сусю. Ой, зараз почалося. Так пляшечку дай мені. А вам? Дай пляшечку. Ага, я сумку приберу, бо він впаде. Святик? Ні. То Фенді там. На, Сюсю. Ага, а це дай мені. <laughs> Все, попросила, на, називається. А Фенді щось омлет не поїла. Ну і ладно, приберу. Пішли, баюшки? Так, пішло, зараз все поздвигаєм, каже, воно мені не подобається тут. Вікуля наконец-то получила, ну вже Святик у нас тут схватив е, чехол для свого айфона. Я кажу, Віка, скільки коштує? Вона каже, безкоштовно. Я виграла купон. Каже, тільки йшов він, правда, цілий місяць. Ну і оце ж, Віка, можна за квіти сказати?
<laughs> Каже, ну, теж безкоштовно. Ну, а це купила. Оце такий букет еустоми, двісті п'ятдесят гривень. Ну, гарний, я їх до чого люблю. Ну, не, не змогла я виростити навіть з насіння отаку красу. І куди ти пішов? Пішли в садочок. Пішли. Тут швидше, звісно, але тут же не пройдеш. Давай ручечку бабулі, давай. Давай ручу. О, Боже. Пішли по вулиці. Давай ручку. Давай мені ручку. Давай. Давай мені ручку. А? Святик. У нас плюс десять. Ну так, чуть-чуть вітерець. Гуляємо? Кажи, гуляємо. Да. <laughs> Топ-топ. Ну куди? Ой, ми там не пройдемо. Там дебрі такі. Да, пішли в обход. Пішли? Святик, топ-топ. Пішли. Пішли далі, Святик. Що ми тут у камінцях будемо? Пішли туди. Пішли. Пішли. Да, пішли. Пішли. А? Дяді там балакають. Дяді приїхали на роботу, там працюють. А ми з тобою граємось, гуляємо. Да? Да. Ой, зайчик ти маленький. Пішли, топ-топ. Ходім. Пішли, топ-топ. Ой, ну так треба ж всі каміння позбирати. Обо, пішли. Пішли? Може, тепло сьогодні буде. Писали до плюс двадцяти. Ну, це ж писати можна, що хочеш. Зараз десять у нас. Да, Святик? Святик, пішли. Я ж кажу, поки не попробую всі палички, які вони є, нікуди не піду. Пішли, пішли, пішли. Пішли. <laughs> Пішли, пішли, пішли. Ой, Боже. Тут гарно тепер гулять. Да? Травку покосили. Ох, каже, я її рву, ту травку. Ні, він не рве, а та може і рве якось, тут же те, що косили, залишили. Опа, вставай, вставай. Вставай, сідати не можна. Вставай. Святик, іди до мене, йди. Іди до мене, йди. Вставай. Давай, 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 давай.
<laughs> Свят. Святик, пішли. Пішли, топ-топ. Що, ні? Пішли. Ходім. Встаєш? Ні, треба йти під... <laughs> піднімати. Іди сюди, Святик. Іди до мене. Іди до мене. Іди, йди, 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 йди. Іди, йди, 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 йди. От, молодчинка, йди сюди. Сюди йди. Опа. Давай, давай, давай. Давай, шагай. Не на гору, а сюди йди, бо то для тебе гора. Іди сюди. Топ-топ-топ. Думає, що воно там стукає? Пішли. Опа. Пішли. Да. Ну, конечно, паличка там. Вперед. Камінець. Все збираємо. Опа. Пішли ще, пішли. Ти квіточку рвеш? Зірвав уже. Ось так. Ну, рви, рви. Та, а понюхай, пахне. Да, отак. Що там? Все, загубив. Загубив квіточку. Каже, там далі є. Обережно, а то ножки поламаєш. Угу. Каже, що там за ямка? Непонятно. Іди до цієї квіточки, йди, іди сюди. Святик, іди сюди. Ось є квіточка. Каже, я туди кидати буду. То ямка. Туди треба кидати все. О, палка. <laughs> Ух, о боже. Поламалась. Те ж вона слабенька.
Отак. Ну, вставай, зоєчко. Давай. А, вставай. А, вставай. Ну, встаємо уже? Да. Що ти розповідаєш? Говори. Да. Да. Важко встать? Вставай, вставай. Отак. Опа. Все, пішли. Топ-топ. Топ-топ. Що ж ти там хочеш? Маленьку паличку. <laughs> Дивіться, що в мене росте в бур'яні. Це гриб. Ану. М. Розкришу, щоб на слідуючий рік було багато, а не один. Да. Ну, бабуля робить тут. Та що один грибочок, що він мені спасе? Колись Наташин Славік, чоловік, ходив тут, багато їх було, збирав. Зараз нема кому. Дивися, хто там. А вам? Там Фенді? <laughs> Святік, там Фенді? Там Фенді. Угу. Да, ми тут. Ну, до квіточки прийшли. Да? А Фенді де? А Фенді ось. Гуляє. Ой, ти хазяйка, всі квіточки додому кидаєш. Да? Ой. Держуся, каже, держу. Да? Фенді там.
Отак. І додому. Угу. Не вийшло. Бери ще. Бери. Листочки колючі. Угу. А квіточка ні. Ой, поламав квіточку. Поламав. Угу. Угу. Ой. Ну, це ми тут хвилин на п'ятнадцять застряли. Да? Так колиться, то не чіпай. Угу. Пахне? Будь здоров. Оце в нас тут стопчик. Будь здоров. Як він спочатку сів на... Ні-ні-ні. Спочатку сів на стопчик, а тепер його цілує. Да, зубками. Вставай, вставай, вставай. Ну, пішли ще топать. Пішли? Давай, топ-топ-топ. Вітерець здіймається. Ну. Що, собачка десь лає? Да? Да. Соба... Ава, да, Ава. Да. Да. Ми прийшли сюди без коляски, вирішили, може, годину ми походимо так. А потім візьмемо колясочку, ще покатаємося. Да, Святик? Віка каже, добре, що тут є такий сад і, і пустоти, де можна погуляти. Да? Святик, пішли, топ-топ. Вставай. Давай, руцю, давай руцю. Ну, давай руцю, бабулі. Ні? <laughs> Давай. Ава, да, пошли. Іди до мене, іди. Угу. Давай, давай, встав. А, сам буду вставати. Ну, давай сам. Давай, пішли. Топ-топ.
<laughs> Ну, вставай, вставай, вставай. Що там? Пішли топ-топ. Пішли? Пішли топ-топ. Отак, пішли. Хороший. Давай мені руцю, давай. Чи ти сам? Ні, дає руцю. Пішли. То кака, все, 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 то не підбирається. То кака, фу. Хенько впадеш. О, Боже. І куди? Опа, бух. Вставай. Вставай, пішли. Ага, побачив камінці он у сусідів. Ні-ні-ні, вставай, пішли. <laughs> Надоїло ходить. Святик, вставай. Ой, давай, давай, давай. Давай, вставай. Вставай. Ой. Оці камінці ми так любимо. Ну, все, пішли. Топ-топ. Святик, пішли топ-топ, а то в колясочку посажу. Каже, сама сядеш в колясочку. Дитина гратися хоче. Пішли, пішли в колясочку. Півгодини ми вже гуляємо. Ну, вже я його <laughs> не стримую. Ой, то сісти, ну да, камінці туди кидай. Хай бабуля вибира. Так, пішли в колясочки, поїздимо ще. Пішли? Опа. Каже, тобі що, надоїло зо мною? Ай-яй-яй-яй-яй, Святик, о, то великий камінець. Ага, ну і що це робиться? Що ти мені робиш оце, скажи? О, бубух. Ага. Каже, будеш вибирати. Пішли топ-топ. Пішли? Святик, ідем. Ходім, ходім. Зайчику. Бубух. Ти бубух? Пошли. Ну да, я тепер вже і сів. Тенько, куди пішов? Ідемо, гуляємо тут. Дивлюсь, Люся вчора телефонувала, каже, в мене такий є кущик, не знаю, куди його приткнути. Вже третя пересадка, може, ти десь приткнеш. І оце ж не зайшла навіть в двір, сюди поставила. А я, ми вийшли, я його не бачила. Ага, не знаю, що воно таке, і вона не зна, що, то погуглю. Іди, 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 мій хороший, іди, сядемо в колясочку і поїдемо. І тут Фенді, да? Я двері поки закрию. Ой, Віка, это вообще кошмар.
Ми вже в колясочку, ми півгодини отак, я вже не справляюсь з ним. Він всі каміння, все на світі збирає. Здрасте, я ж тебе погодувала. А, це ти на Фенді. То ми ще поїздимо. Боже, ми сідаємо, Віка, хоч ти що хоч. Хорошо, що воно оце защитне. Да, няв там. Няв? Няв? Няв. Няв на тебе дивиться, бачиш?